Доброго дня, друзі! Ви на каналі Smart Plumber. І сьогодні у нас продовження відео, друга частина, як змінився будиночок, який в мене було підписано будиночок за сто вісімдесят п'ять тисяч, який в Україні би не купили за десять тисяч доларів. Ось така тут є територія загальна. Такий будиночок з тут С Т О якийсь. І отак воно все виглядає. Тут крана були. Отак воно все суперово виглядає. Тут входимо у двір, е, в будинок з двору, з фронту. Зразу попадаємо в кімнатку. Така у нас кімната гарна. І тут у нас вхід в клозет і в другу кімнату. Круто! Тобто це, можна сказати, гардероб. Ну, гардероб він з двох частин. Як з цієї, так з кімнати. Тут у нас маленький клозет, кімната. Досить гарна для дитячої кімнати. І клозет. Ту кімнату, в яку ми вже попадали. Підручники, хімію. Тут ми зараз поміняємо цей кран. Унітаз вже лишається. І ванна. Тут все було вже зроблено, можливо, поміняємо ще дрейн. Тут йде великий клозет. Автоматичний датчик руху світла. І другий туалет. Тут ми тут поставимо кран і сюди поставимо унітаз. Тут буде холодильник. І тут ще одна кімнаточка. І клозет так само включається світло на руку. І саме основне кухня. Так як я говорив, тут холодильник, тут буде плита. Тут ми зараз зробимо кран, поставимо, під'єднаємо це все. Тут буде посудомийка. І отака частина маленька на столик. І тут спускаємося в підвал, вихід на вулицю.
Ну і сам підвал. Підвал ще не доробили. Ну, не знаю, може і не будуть робити. Це в нас є п'єц, який обігріває хату. І бойлер, який нагріває воду. Посуду, е, цей. Пральні машини будуть і сушальня під'єднана. Ну і сама каналізація. І так повністю все, великий зал. Лічильник води. Так все виглядає. Зараз там зробимо роботу, дознімаємо, як воно вийшло, коли доробили. І все. Ну, друзі, завершили ми на сьогодні. Пішло дуже багато часу. Зараз покажу на полі. Пішло багато часу. І от так зробили кухню. Газ поставили. Тут умивальник. Поставили кран, поставили, підключили все, поставили унітаз. Їздили в магазин за унітазом, бо, бо забув сказати, що тут унітаз потрібний, не взяли з складу. Отак от все. Поміняли тут дрейна. Дрейном теж дуже довго пішло, тому що дуже важко було його викрутити. Ну, з горем пополам викрутили. От. В підвалі забрали каналізацію. Оцю стару заробили таким бетоном швидким, е- гідравлічним, ну, сантехнічним. Поставили плітку. І отак от все, все у нас так працювало. А найбільше у нас часу пішло. Це на початку відео побачите, був такий колодязь приямок, тому що каналізація та стара виходила. І от ми її переробили. Тут має бути клінаут, але в магазині не було ні в одному, ні в другому, тому бос заказав і приїде на інспекцію поставити. От така от ситуація. Так що всім гарного дня і підписуйтесь, буде ще нових відео. Дякую.